Кінотеатрів відбулася прем'єра фільму «Кримські історії», який об'єднує в собі три короткометражних новели «Повернутися зі світанком», «Тебе кохаю» та «Без тебе». Усі сюжети розгортаються на Кримському півострові та розповідають сильні та зворушливі історії з життя кримських татар. Звісно, прем'єру не могла оминути співачка Джамала.
Я привыкла вообще болеть за все, что происходит в Украине, и украинское новое кино тоже не исключение, так же, как и новая украинская музыка. Для меня это э, часть моей, часть моей, моей жизни, часть моего э, вдохновения. Поэтому я ожидаю прежде всего эмоций, правдивых эмоций.
Зняв кінострічку молодий кримсько-татарський режисер Наріман Алієв. Зйомки проходили на вже окупованій території Криму.
На самом, на самом деле фильм это семейный, который э, помогали мне мои родные и близкие, мои друзья. Это кино посвящается моему, моему родному брату Ирфану Селимову, который погиб шесть лет назад. И мы решили как бы почтить его память и, ну, вспомнить его жизнь.
Побачити кримські історії однією з перших прийшла також і солістка харківського гурту «Пурпур» Ната Сміріна, фіналістка цьогорічного національного відбору на Євробачення.
Ну, это очень здорово, я горжусь Украиной, и э, я уверена, что это только начало, что нас ждет большое будущее, потому что э, я надеюсь, что государство начнет поддерживать как-то начинание молодых э, эм, киномейкеров, да, и э, ну, что-то будет получаться все больше и больше, потому что с поддержкой гораздо проще двигаться.
Кінострічку вже встигли побачити також і у Європі. Минулого місяця режисер представив її на шістдесят шостому Берлінському міжнародному кінофестивалі «Берлінале», де фільм було продемонстровано під час конкурсної програми.
Круто! Чем больше представлено нас там, тем лучше всем нам. <laughs>